У самісінькому центрі Хуста розміщена скульптурна композиція з обеліском, встановлена у 1971 році в пам'ять про загиблих у Другій світовій війні. Наразі меморіал у занедбаному стані і потребує реставрації, оскільки проходить реконструкція центральної частини міста. Міська влада виявила бажання відновити й пам'ятник. Відтак взяти його на баланс міста, адже цей монумент у власності району. Наразі тривають громадські обговорення, яким буде меморіал після реставрації. Про демонтаж споруди наразі мова не йде.
Тому ми сьогодні зібралися, ми послухаємо вас, ми розкажемо, що би ми хотіли бачити. О 12 годині я зустрічаюся з другою групою інтелігенції нашою, яка їхня думка. 15 годин ми зустрічаємося з третьою. І ніхто без узгодження з громадою міста Хуста ми там робити не будемо нічого.
Тож, чи залишиться монумент таким, як сьогодні, чи його зовнішній вигляд дещо зміниться, це вирішувати громаді міста, запевнив міський голова. Нові ідеї та варіанти подав і головний архітектор Хуста Василь Орос.
На сьогоднішній день стела і монумент пам'яті, який стоїть в центрі, монумент слави, ну, він погано виглядає, облущені сходи і так далі. І він досить великий, досить гігантський. Можливо, якщо є спільна згода, трошки його реконструювати, можливо, трошки його зменшити.
З ескізами дещо осучасненого пам'ятника героям війни мали змогу ознайомитися і ветерани та діти Другої світової.
Я думаю, що більш компактним його можна зробити. Там лишнє можна вбрати, тому що він вже не, секундочку, він вже не вписується в архітектурний план площі.
Але перезахоронення ніяке, в ніякому разі, це не виключено. Нехай поміняють ці, скажімо, таблички, нехай будуть ці імена там же. Якщо буде май красиво, ви бачите, що зараз місто превращається дуже в красиве, центр взагалі вже. Ну, він не вписується, трошки устарівший, да?
До речі, під скульптурою могила, де поховано зо два десятки хустян, загиблих у роки Другої світової. Серед них і батько пана Івана.
Там батько похований, його радіст похований, Цемпер, чех. Три чоловіки, три розвідники, які були направлені у серпні 1943 року, викинуті на парашутах на горі Менчул.
Згадали на зібранні, яким був монумент слави на початку. Ветерани погодилися, що у змінах зовнішнього вигляду пам'ятника поганого нічого нема. Головне, аби могила солдат лишалася на тому ж місці. Зрештою, головний архітектор міста пообіцяв розробити новий ескіз із урахуванням пропозицій та зауважень. Незабаром має з'явитися новий варіант пам'ятника без трибуни та зі збереженням стели. Утім, громадські обговорення продовжаться. На сам кінець зустрічі Володимир Кащук презентував нову відзнаку із зображенням хуського покровителя, виготовлену до 925-річчя міста. Повідомив, що окремі ветерани та діти війни будуть нею нагороджені.